Залити воду. Так, добре, зараз ми заліземо під наші оці от. Так, та де воно у нас тут все знаходиться? Ага, отут, тобто цю лінію не можна. Стоп, я ж сюди заливав воду. Ага, тобто воно так не працює. Так, я згадав, я сюди воду начебто тут заливав. Так, вода тут була залита, але це не допомагає. Ну добре, в мене є ще одні варіантики. Як це все можна буде зробити? Не знаю, навіщо мені були ці всі люки, реально. Не знаю, навіщо. Так, їх усіх зараз буде потрібно зламати, тому що в мене є план Б. Для цього мені потрібно трішки накопати землі. Так, після накопання землі тоді все повинно бути окей. Так, я лише трішки накопаю, та я поставлю землю збоку, та майже всі грядки будуть вологі. Якщо воно все буде працювати за моїми задумами, то все буде просто ідеально. Але я не впевнений, звісно, що воно все буде прям працювати так, як задумано. А тим часом я поки що розчищу територію, не знаю навіщо, ну, раптом я ще буду будувати, то вона відразу буде розчищена. Так, добре. Трішечки наламав. Добре, чого тут у нас? Стак землі, прекрасно. Цього мені повністю вистачить. Ой-ой.